Продав садовий трактор газонокосарку японської фірми iseki. Косарочка з дизельним двохциліндровим двигуном на водяному охолодженні. Двигун також iseki. Мотогодин скільки напрацьованих не можу сказати, бо лічильник не працює. Коса піднімається, опускається на гідравлі, ці ось рычажок. Коли заглушено, можу навіть опустити її, коли заведено, можу підняти. З цієї сторони ламп, лапка круїз-контролю, з цієї сторони лапка їхати допереду, ця лапка їхати дозаду, ну, це є гальма. Е, як працює круїз-контроль? Скільки нажали їхати допереду, зажимаєте другу лапку, воно буде затримувати цю лапку, е, і буде їхати на тій швидкості, яка е, потрібна. З цієї сторони рычажок вмикається коса, просто дали, коса ввімкнута. Замок запалювання, е, в цю сторону гріються свічки, в цю сторону заводиться. З цієї сторони е, ручна газулька. Тут нічого немає. Рівень палива, пустий бак, заливна горловинка під паливо. Стоїть новий акумулятор бошовський. Як бачите, великі колеса в ній стоять. Колеса можна обертати на вузьку, на широку колію. Косарочка була поверхнево, все, що синього кольору, перефарбовував я, бо трошки була така поцарапана, вигорівша фарба, не дуже гарний стан був. А так вся решта в оригіналі. Фарба, е, перепрошую, рама не фарбована, нічого, все в дуже гарному стані. Привід на косу йде через кардан, як бачите. Коса піднімається, опускається гідравліка. Давайте її заведемо. Так, щоб завести, треба поставити на ручник. Нажимаємо гальма і тут рычажок, оп, вже стоїть. Дамо чуть-чуть газу, гріємо свічки і заводимо. Кидаємо газульку.
Ось те, що я говорив, що лічильник не працює, бачите, там все. Все розтрясене і все той. Тут вмикається коса, рычажок. Е, як працює гідравліка, працює ось так. Ще забув показати, як. Спускаємо ручничок і їхати допереду і дозаду. Ось так все працює. Кого цікава така косарочка, звертайтеся. Косарочка взагалі все в ідеалі. Якщо когось, комусь би то не дуже подобалося, підшумлюють підшипнички на самій косі, можна замінити їх і буде взагалі все тихосенько і прекрасно. Кого цікавить, звертайтеся.